Так, друзі, до мене прийшла моя добра знайома, дуже сусідка і зараз уже партнер наш, це Валічка Богенчук.
Сусідка. Бивша.
І ми так з нею тут смакуємо нашими напоями. І я запропонувала, вона вирішила поділитися своїми результатами. Я кажу, давай ми запишемо відео. І тому зараз відео саме з результатами.
Почну з голови. От за цих 1,5 року в мене голова не болить.
Супер.
А то таблетка обов'язково від голови була. Спазмалгон, це як закон треба, щоб було. Немає цього. Тепер <laughs> знову з ніг починаю. Я починала ж з одної четвертої. І на одній четвертій у мене лімфа почала працювати. І працює, і працює ще до цих пір, тому що, ну, практично ноги завжди худесенькі, і я ніколи не вживаю, допустимо, щоб это, від тиску з цим, з мочегонкою, такого немає. Ну, що, права нога у мене була отут в цьому суставчику, я не знаю, воно, ну, само чи що боролося і ще ж бореться. От недавно напух він, ну він не болить, ну він напух.
Угу.
І чувствую, що десь щось він тягне. Ну, ще працює, як то кажуть. Ну, ще працює зараз із мочовим. Цілий рік у мене не було ніяких признаків, все було нормально. А оце з місяць, може, з півтора. Ну, я вже на це не звертаю уваги. Це я думаю, що просто клітина там працює і тому, ну, болі. Ну, не такі, щоб
Нетерпимо.
Да, нормально.